Так, шановні, сьогодні в нас з вами трапилася нагода подивитися, як виглядає модульне містечко у місті Nunspeet. Це ми в Нідерландах. Мені здається, що це, може, не зовсім нові контейнери, але вони, вони обшиті утеплювачем. І ми заходимо. Дивіться, свіженький ремонт. І так, ми з вами по колу. Я можу трішечки зміню кут, щоб було більше інформації у кадрі. Приблизно так виглядає новий модуль. У нас тут є система підігріву води, бойлер простим, простою мовою. Звичайна електрична плита, витяжка. Це у нас мікрохвильовка. Так. Все готово. Навіть є посуд, навіть є прилади. Навіть зустрічають. Спочатку покажу вам, є телевізор. У нас є з цього, з цієї сторони дві кімнати маленькі. Ось так вони виглядають. І друга кімната виглядає приблизно таким чином. Двоярусне ліжко. У нас є жива огорожа, що дуже е, такий затишок створює. Кондиціонер для обігріву та охолодження, тому що інших засобів обігріву тут не передбачено поки що. З цього боку в нас є дві кімнати. Перша у нас буде така е, master bedroom називають. Тобто е, спальня хазяїв. Так, з великим двоспальним ліжком. І в нас є е, санвузол з душовою кабінкою. Ось так це виглядає.
У нас є простирадлочка, мило, коврик новенький. Зустрічають, навіть принесли якусь їжу, туалетний папір, е, та ще дещо не знаю. Так, і ось на вулиці у нас ще є отаким бонусом маленький міні-гаражик, я би сказав, це така е, сховище, так? Для того, щоб речі не захламляли. Дивіться, яка класна штучка є. Оп, оп. <laughs> Тобто отак зустрічають наших біженців з України у Нідерландах. Таких домиків зараз піднімемо коптер та подивимось, скільки їх тут. Вони ще будуються. Нас пустили, так як ми маємо якесь поняття про модульні містечка, тому можемо подивитися, походити, як воно виглядає.